Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги комплект краваток. Це ідеальний вибір для стильного завершення образу. Високоякісний шовк дуже приємний на дотик та надає виробам елегантного блиску. Однотонні кольори легко поєднуються з різними костюмами та смокінгами. Цей набір створений для особливих випадків: весіль, офіційних вечірок, ділових зустрічей та святкових заходів. Краватка має класичний крій, що дуже легко зав'язується, а хустинка додає витонченості. Цей комплект – ідеальний подарунок для чоловіків, які цінують якість та класичну елегантність.